Стійкість це створити себе власноруч. Це здатність життя приручити. Це ніби мати від успіху ключ: не бити, не бігти, а жити. Стійкість про розставлені пріоритети. Це про падіння, але й про злет. Це про рішучість, про плани, мету, про силу, про волю, про боротьбу. Стійкість це здатність до виживання, це про любов. В переживання. Це про кордони про прямоту, про вміння схопити сенс на льоту. Стійкість це взяти і підвести скоріше невдалих рішень від болю, що гірше. Від долі ударів, саме таких міцних, від яких не підвівся раніше. Стійкість знаходиться в кожній людині. А що чу стійкість про цілу країну. Так, стійкість це саме про цілу країну. Різноманітну, велику. Єдину